Тоді про каблуків. Це Тобі ж цікаво? значить ні, це реально дуже цікаво. Ну, тобто, дуже. дуже часто у нас Прям просто дуже. Є... Ну, от... максимально Окей. стосується кожного. <звук> тобто, якщо людина каблук, ну, тобто, у неї є схильність до цього. Ну, тобто, дуже часто використовується цей термін людьми просто, а, ясно, він каблук. Угу. От. Ну, швидше за все, я вважаю, що він просто любить свою дівчину. Але при цьому, можливо, час від часу дійсно десь трішки яйця жим-жим, знаєте? Так зжали і тримають. Але ж це виходить, що повинні бути якісь підстави для того, щоб людина проявляла себе як каблук. Схема самопожертви. В схемотерапії це дуже поширена така проблема. Схема самопожертви. Коли ти думаєш, або, наприклад, схема на відокремленості, або схема надвисоких стандартів, коли ти знаходиш людину, яка в твоїй свідомості, наприклад, дуже значуща, і ти не можеш її втратити, і тоді ти з нею зливаєшся, тому що в тебе є надвисокі стандарти, і ти вважаєш, що ти е, маєш право саме з такою дівчиною будувати стосунки. І схема самопожертви, коли ти будеш робити все заради того, щоб вона залишилась, і покірно поступлива частка, коли ти маєш робити так, як хоче інша людина, щоб отримати. Те те, що ти хочеш, тобто бути у безпеці і поряд з цією людиною. Це максимально ну, слабка позиція, нічого тут гарного немає. Людина має, ми з тобою вже колись говорили у Львові, знову таки, про що таке здорова прив'язаність, але ж це не про здорова прив'язаність. Спитай в колишнього, чи можна про це говорити. <рив> Ой, це смішний жарт дуже був, але ми його виріжемо. <рив> <рив> і це дуже смішно.